Ти можеш надіслати сигнал СОС, і батьки будуть бачити, де ти є.
Ми пропонуємо G P S-трекер, він і невеличкий. На робочому столі тривожна кнопочка, ми її натискаємо.
Простий функціонал: включити, виключити, кнопки програмування, сигнал тривоги. Собі чи на груди, чи на шию, на ланцюжок, на шнурочок. Управління поліції охорони в Тернопільській області надає послуги охорони об'єктів різних форм власності за допомогою технічних засобів охорони. Однією з найпопулярніших форм охорони об'єктів є використання джі пі ес-моніторингу. Особливо в літній період часу, коли батьки працюють, діти відпочивають самостійно на вулиці, в нагоді стане для дітей малолітніх в користуванні джі пі ес-трекер. Його можливостями є відстеження дітей, де вони знаходяться в даний період часу. Також в разі падіння дитини, її знерухомлення, трекер також дає сигнал тривоги. Трекер дозволяє забезпечити е, також відстеження е, маршруту дитини, якщо вона відповідно рухається з майданчика до будинку чи в магазин і щось кудись вона відволікається, також приходить сигнал тривоги на смартфон. Також дану функцію можна використовувати і на мобільному е, телефоні, але однак, оскільки не всі діти е, чи малорухомі люди, тобто старші люди, не завжди вміють користуватися сучасними телефонами, ми пропонуємо використати їм легенький, маленький джі пі ес-трекер. Він є невеличкий з товщиною, чорного кольору в основному, заряджається раз в сутку, довготривалої роботи. В разі якогось виникнення ситуації у батьків чи в дітей, в кого знаходиться цей трекер, дитина може нажати тривожну кнопочку, в найкоротший термін прибути наряд поліції охорони та надасть усі можливу допомогу.
Зараз країна переживає важкий час, ми переживаємо війну. І важливим зараз є, в першу чергу, це безпека дітей, тому що батьки ходять на роботу, діти зараз залишаються часто самі вдома, тому що тим більше зараз канікули, і ми не можемо бути впевнені, де нас застане тривога, де ми будемо в цей момент, чи з дітьми, чи ні. Тому було прийнято таке рішення забезпечити захист своїй дитині. Це є Такий додаток в телефоні, тобто якщо дитина буде відчувати якусь небезпеку, якісь, з нею станеться якась неприємна ситуація, з якою вона не зможе справитися і відчує, що потрібна їй допомога дорослого, допомога поліції, вона скористається цією тривожною кнопкою і наряд поліції обов'язково зразу ж відреагує і озброєний приїде на місце, де знаходиться дитина, яке відстежить по джі пі ес-трекеру.
Я в цьому додатку можу на- надсилати СОС, е, сигнал. І моя мама буде бачити, типу, звідки, е, ну, звідки. Е, також є мій статус, тобто де я є, чи все нормально. Е, є чат, чат, е, там є чат з батьками. І, по-моєму, чат з, з, з поліцейськими. Тобто ти кидаєш їм СОС, і вони бачать, де, і їм скидається твій ай пі-адрес.